сорок шість команд до сорокашестиріччя міста. В спорткомплексі «Олімп» двадцять восьмого вересня відбувся турнір з баскетболу три на три «Yuzhne streetball party». Змагання об'єднали гравців здебільшого з Одеси та Южного.
Ми стараємося е, зберегти баскетбол. І, от, наприклад, сорок шість колективів для міста Южного – це успіх. Минулому тижні е, ми зіграли два дні, там було більш категорій, було вісімдесят шість колективів в Одесі. Е, Улітку ми зіграли на дев'яносто шість колективів. Я вважаю, це наймасовіші турніри в Україні. Е, Складніше, складніше зі спонсорами. На це все треба кошти, на це все треба гарно, якісь гарні призи, персонал, кваліфіцировані судді. Все це коштує, тому це складно, але в нас є така програма, програма розвитку і баскетболу, баскетболу три на три в Одеській області, та ми стараємося витримувати цю напругу.
Єдиною дівчиною турніру стала Наталія. Гравчиня приїхала разом зі своєю командою, з якою виступає на змаганнях регулярно. Наталія розповідає, що займалася волейболом, проте у дворі з хлопцями спробувала баскетбол та закохалася в цей вид спорту. Шкодує, що не займалася баскетболом професійно.
Нормально играем, на самом деле. Они делятся, все мы иногда заигрываемся, я в том числе. А такого, чтоб ты девочка, не было. Ну, некоторые, кто в первый раз видят на улице, не хотят толкать, а потом привыкают и все равно толкают. Так что <laughs> нормально.
Дивіться, взагалі гендерна рівність в спорті і скрізь це, ну, дуже важлива і актуальна тема. Напевно, ви от на таких турнірах з цим стикаєтесь, так?
Ну да, приятно, что разрешили играть, потому что на Red Bull не было возможности поиграть смешанной командой. А найти девочек я не смогла. Помимо себя я знаю всего пару девочек, которые играют в моем районе, и то одна из них уехала, так что это очень сложно. Плюс даже вроде бы в высшей лиге команд женских намного меньше, чем мужских. Как бы вот, это сложно найти девушек.
Підтримати друга іменинника, який захищає нас від агресора, вирішили южненські хлопці. Частина гравців свого часу пройшли баскетбольну школу «Хіміка» і зараз за можливості беруть участь у турнірах разом.
Турнір проходить дуже гарно, дуже кайфово, вайбово. Е, Зібрали команду, це мої друзі. Ми всі разом просто домовилися грати в одній команді і назвали її Валерій Почивалов, тому що в нас є друг, він служить у З С У, зараз він на Херсонському напрямку, і в нього сьогодні день народження. І ми цим хотіли його привітати. І поки що ми вийшли з групи і сподіваємося, що ще привітаємо ще більше його.
Команди позмагалися у чотирьох вікових категоріях – Ю дванадцять, Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять та чоловіки. Аматори мали змогу помірятися майстерністю зі спортсменами, які в баскетболі з дитинства та мають стабільний ігровий режим. Серед учасників як ті, хто в Южному на турніри приїжджає багато років, так і ті, хто Олімп наживо бачить вперше.
Професійно не займаюся, лише для себе і На стадіоні граю. У мене дуже яскраві враження після цього турніру, тому що е, ще ніколи не був в такому великому залі, і ну, це, напевно, самий е, найкращий зал в Україні. От, е, і ну, емоції на все життя.
Турнір «Yuzhne streetball party» тривав понад шість годин. Переможці та призери нагороджені кубками, медалями та призами від спонсорів турніру.